Это було фіаско.
Чому?
Я тобі зараз розповім. Дивись, мене привозять на КАМАЗі, нас везуть ночі на, на двох КАМАЗах. Мене положили, я самий маленький, прикинь, я глистяра, я тоді там був е, весом там, п'ятдесят два кілограми десь.
Це як я.
І без ноги.
Да, тому що, дивись, нема ноги, мінус е, почти два літра крові в організмі, я жовтого кольору, в мене такі уси. Я просто, м, коли подивився на себе в дзеркало, <laughs> я виглядав як мій дід, дід перед смертю.
І нема, нема ноги, тобто ногу тобі.
Мені не, не, не сразу відірвало. Мені її перебило, і коли мене, до речі, прикинь, я коли приїхав, привезли мене на Золоте Ілліча, щоб її, типа, зашивати.
А, все зрозуміло.
Я так от е, валяюсь, е, стоїть анестезіолог такий мені каже: "Так, хлопче, е, говорить, не, не піднімайся". А я говорю: "Да ти що гониш, я там дітей бачив, ну, типа, ти що, я що там спугаюсь?" Порада побратимам: ніколи не дивіться на свої поранення, вони ще страшніші, ніж на інших людях. Я так от подиваюся, у мене така тупа дирка в нозі. Я такий: фу, говорю, вирубай мене, вирубай. Він, я такий підключичний катетер, тільки.